У Рівному проводжали зиму та зустрічали весну. Останній день Масляної у центрі міста волонтери частували усіх перехожих млинцями та гарячим чаєм.
У нас є млинці з куркою, є з грибами, є з куркою і з грибами. Вони ще з твердим сиром. І коли розплавляються на мангалі, це неймовірно смачно. А ще в нас є млинці солодкі з сиром солодким і з топінгом.
Окрім млинців, можна було поласувати тістечками, шашликом та головною козацькою стравою кулішем. Тому на ярмарок краще було йти з пустим шлунком і повним гаманцем.
Наш традиційне меню, скажімо так: шашлик, шпікачки, хот-доги. Хазяйки наші, жінки, дівчата, які разом з нами випікають випічку смачну, якщо ви бачите, там торти.
Як розповідають волонтери, кошти збирають на потреби воїнів антитерористичної операції на сході країни.
Ми взагалі вже декілька акцій проводили для того, щоб зібрати кошти на реанімобіль для підшефного нашого батальйону. Але ФБ-блогер, такий як Свирид Опанасович, він написав книгу, реалізував цю книгу і якби на наш підшефний батальйон він вирішив купити реанімобіль. Цей реанімобіль, ось він стоїть, це перший реанімобіль, який буде офіційно розмитнений, тому що попередні машини ми приганяли так, як всі інші. Зараз через Міністерство соцполітики і через митні органи ми спробуємо розмитнити цей автомобіль офіційно, він офіційно стане на номера військової частини.
Гроші збираємо ми на допомогу нашим бійцям на передовій. Саме на передовій ми не возимо ні в штаби, нічого. Ми якби точково розвозимо по підрозділам, приймаємо замовлення, там і оптику возимо, приціли.
Вікторія Шинкаренко каже, рівняни не лише допомагають грошима, а й дають лоти для аукціону, які волонтери проводять у соціальній мережі.
Тільки що жіночка принесла, рівнянка, таку вишиту іконку, каже, або ви її продаєте на аукціон, або відвезіть в капличку. Тому що ми сьогодні її не реалізуємо, то ми її відвеземо, хоча там, ну, вже достатньо. Перед цим ми побудували капличку, тобто військові побудували саму таку сруб дерев'яний, а повністю обладнали її рівняни.
Не дивлячись на похмуру погоду, біля волонтерів панувала тепла та привітна атмосфера. А все тому, що у людей є віра про світле майбутнє в Україні.
Ми віримо в те, що в нас, незважаючи ні на що, все буде добре, тому нам тепло і затишно. Ми ж своє тепло віддаємо тим, хто не має змоги зігрітися.
Торгівля смаколиками відбувалася жваво, адже кожен хотів долучитися до важливої справи.
Я завжди допомагаю і тим, що і каліки, і висилаю їм гроші, і в церкву хожу, і там наші волонтери є. І це я випадково йшла, бачила, то я просто так дала солдатам нашу армію і так свічку символічно взяла.
Завершилося святкування прощанням із тим, що так набридло. Опудало з соломи та очерету, символічно назване Путіним, вже традиційно спалювали на центральній площі у Рівному. Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.